Та ми пишаємося нашими спортсменами.
Я хочу подякувати вам, спортсмени, за те, що, не дивлячись на всі перепони, не дивлячись на всі складнощі, ви змусили всю Україну, затамувавши подих, пишатися і чути гімн нашої держави на іграх в Парижі. Дійсно, багато людей, які стикаються зі складнощами, в них опускаються руки. Вони вже не здатні боротись. А ви той приклад, коли немає нічого неможливого. Я хочу подякувати всім тренерам за те, що ви знайшли стимул і ви змогли надихнути енергію в спортсменів. Я хочу подякувати всій запорізькій спортивній спільноті за те, що сьогодні, не дивлячись на те, що ми знаходимося в двадцяти кілометрах від лінії фронту, ми продовжуємо розвивати спорт на території Запорізької області. Той успіх, який ви привезли сюди, в Запоріжжя, це чотири медалі, це участь десяти наших спортсменів. Це насправді привід пишатися і показати, що Запоріжжя – це точно передовий спортивний регіон.
Помазан.
Звичайно, неймовірні емоції. Тим паче ця нагорода була моя, мабуть, найважча з тренером, в плані якому, ну, по-перше, нема умов тренуватися, а по-друге, емоційний стан. Ми хвилювалися кожного дня, кожного ночі нам, особисто мені снилися сни погані за Україну і, ну, намагалися відпочивати, але ми завжди думками були з Запоріжжям, з Україною. Мрія завжди – це коли гімн лунає на весь світ, показати, що Україна вона вільна, незламна. І завдяки нашим Зе Се У ми можемо стояти на п'єдесталі, ну, і чути гімн України.
двадцять двадцять чотири з легкої атлетики Микиті Барабанову.
Також хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять нашу батьківщину, наш рідний край. Це, ці медалі – це найменше, що ми можемо для них зробити, щоб хоч якось підтримати наших хлопців на передовій. Розумію, як це важко, навіть не так, не розумію, як це важко, тому низький уклін Збройним силам України.
Я маю багато друзів, хто зараз служить З С У, і їм теж це було така підтримка, що ми, як паралімпійці, ми не здаємося на нашому фронті спортивному, прославляючи Україну, так і вони не здаються на тому фронті, на якому вони боронять нашу країну.
Jamendo dot com.